Так, капуста є гарна.
75.
По 75, кабачок 85, огірочок 100 гривень, кріп є
85. 100. 170 і петрушка і кріп.
170 і петрушка і кріп. А ось такий рукола 250, шпинат 90 і 100.
Рукола 250. Шпинат 90 і 100.
Ще у вас є чесник
Да, 250.
250. А ось такий, ой, 150, <laughs> тут помилились.
Ой, 150, 150, 150.
А цей хрін?
Хрін 250.
Хрін 250. Всі шукали хрін, дивіться, 24 місце, 24, так?
Да, 24.
У вас. Дев'ятий ряд, підходьте. Тут є і хрін, і капуста, і огірки, і все є. А зелена цибулька по чому? По 200.
Гурт 50, ця 48 менше може бути. А роздріб і та, і та 55.
Ось така 48. По 55 роздріб, якщо хочете на роздріб. А огірочок по 100.
То, якщо роздріб, то
А якщо роздріб хочете взяти 110. А салату маєте? О, маєте салату. А салата по скільки?
90 гривень, але тільки
По 90 гривень, але треба брати ящиком, але гарненька все.
по пучок.
Скільки салат? 70. По 70, а огірок? 100. По 100. По скільки бурячок?
Бурячок по 30 гривень. Ні, той 35, по 30 так.
По 30 гривень. Ось такий по 35, а є ще по 30. Ось такий. В чому такий хрін?
300 за кілограм.
300 кілограм. У чому насінева?
18.
По 18, який то сорт?
Мелоді.
Мелоді. По скільки буряк? По 29. По скільки ось така савойська буде? По 80. Ось така синя капуста маленька, по скільки буде?
30.
По 30 гривень.
Цибуля 20.
Цибуля по 20. Так, є насінева по 18, є різні сорти. Ось такі.